Страхування нещасних випадків покриває фінансові збитки через вплив зовнішніх чинників на наше тіло. Простими словами, непередбачувані травми, падіння зі сходів, травми під час ходьби, опіки другого-третього ступеня. Важливою умовою є те, що така травма має викликати тимчасову втрату працездатності. На відміну від медичного страхування, тут страхова компанія не супроводжує лікування, а робить страхову виплату на базі договору. Залежно від складності травми, це може бути п'ять, десять, п'ятдесят відсотків від зазначеної страхової суми. сто відсотків виплачується лише у випадку смерті чи повної втрати працездатності. Наприклад, якщо клієнту відірвало руку та він отримав першу групу інвалідності. Якщо ви бажаєте застрахувати себе чи своїх співробітників не для галочки, враховуйте, що в Україні досі працюють радянські кальки з інвалідностями. Щоб отримати виплату у багатьох страхових, треба отримати довідку про інвалідність. Це історія на роки. Ми ж дотримуємось західного підходу та виплачуємо згідно з континентальною таблицею оцінки травм. Ми не чекаємо довідок про інвалідність, а виплачуємо одразу. Це наша велика перевага. Серед винятків у страхуванні від нещасних випадків у першу чергу треба згадати військові ризики. Це табу для страхових. Але ми вирішили, що будемо покривати випадкові воєнні травми цивільних на підконтрольних територіях, де не відбуваються активні бойові дії. Якщо людина дотримувалась обмежувальних розпоряджень влади, вона зможе отримати виплату. Наприклад, якщо дорогою в офіс в автівку потрапить уламок ракети і травмує людину, ми виплатимо відшкодування. Якщо ж, попри попередження влади, людина йде збирати гриби в лісі та підривається на міні, не відшкодуємо. Дуже рекомендуємо дотримуватись всіх розпоряджень і заходів безпеки. Для нещасних випадків процедура відшкодування така ж проста, як і у медичному страхуванні. Настає подія, людина збирає медичні експертні висновки, подає до нас заяву, ми складаємо страховий акт і протягом кількох днів виплачуємо відшкодування на картку клієнта. Застрахуватися може будь-хто. Якщо це фізична особа, яка хоче застрахувати себе чи когось із членів сім'ї, вона може просто написати нам на електронну пошту та отримати стандартну пропозицію. Якщо це компанія, яка хоче застрахувати співробітників, можна написати нам на електронну пошту чи звернутися до брокера. Ми розробимо програму страхування, узгодимо умови та укладемо угоду в зручний спосіб.